Нові потужні бійці на полі бою FPV-дрони з машинним зором. Які переваги нової технології? Спрощує роботу оператора та знижує вимоги до його кваліфікації. Машинний зір дозволяє оператору захопити ціль. Ярослав Олійник, радник міністра стратегпрому з безпілотників, каже, що до цілі дрон може долетіти, навіть якщо втрачається зв'язок в автоматичному режимі. Знижує ефективність ворожого РЕБ. Якщо буде машинний зір і оператор встигне захопити ціль, дрон полетить чітко в неї, попри втрату управління. Машинний зір має підвищити відсоток влучань, бо керує і приймає рішення машина. Зараз ефективність застосування дронів 20%. Оснащення машинним зором підвищить вартість FPV-дронів, які наразі коштують від 350 до 1000 доларів на 100-200 доларів і більше. Технологія зараз на стадії розробки і українцями, і, ймовірно, росіянами. Хто отримає нову зброю, той матиме перевагу на полі бою.